Кому ж дістанеться водойма? Став у парку «Хімік» офіційно належить комунальному підприємству «Трест Зеленого господарства». Проте вже довгий час цією водоймою опікуються жителі мікрорайону «Ювілейний». Вони чистять його, запускають туди рибу та організовують дитячі змагання з риболовлі. І тепер хочуть, аби це все, що вони роблять, було на законних підставах. А тому звернулися до міської ради з проханням передати водойму у їхню власність.
Зариблюємо, прибираємо, проводимо коронування, якби, ну, доглядаємо за тією водоймою, проводимо дитячі змагання і ну, хочемо це все просто робити офіційно. Та, ну, в планах в нас зробити рибацькі місточки, зробити гарне місце відпочинку, проводити змагання, проводити школу рибака для юних наших активістів і доглядати.
Активісти навіть спеціально для цього створили громадську організацію.
Дійсно, звернулася громадська організація щодо отримання даної ділянки. Це орієнтовно 6,5 тисяч квадратних метрів земельна ділянка. Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані, що вони і роблять паралельно станом на сьогодні.
У громадській організації запевнили, коштів на утримання водойми з міського бюджету просити не будуть, усе робитимуть власними силами. Однак проти виступила депутатка Рівненської міської ради Галина Кульчинська. Мовляв, ця новостворена громадська організація та її керівник викликають підозри.
Я знаходжу інформацію, згідно якої керівник цієї організації Іванчук Степан Васильович помер в червні 24-го року. Я думаю, що це таке, що воно мені підтягує. Він же і засновник цієї релігійної організації на території Харківської області.
Та згодом, зазначає Галина Кульчинська, вона розібралась в ситуації і нині претензій до голови громадської організації «Став ювілейний» немає.
Коли людина погодилася дати ідентифікаційний код власний, ти вже перевіряєш це зовсім інакше. Ти дістаєш статут, ти бачиш, що на цій людині дійсно ця одна організація, перевірила, позвонила, кажу, ні-ні, давайте зустрічатися, я хочу вас попитати. Зустрілася з людьми, по-моєму, в цей понеділок. Простий чоловік. Ну, я вам скажу, я змінила думку, тому що я переконалася в тому, що це рівненська організація.
Так, під час засідання Рівненського міськвиконкому було підтримано рішення про передачу ставу активістам.
Ми дали на рік часу члени виконкому, ми побачимо, яким воно стане, і що головне, що там так само буде вільний доступ для всіх рівнян, тобто ми надали його безкоштовно, і те, що там будуть робити, там якісь відвідування, якісь спортивні змагання по рибалці, це теж дасть можливість там рівнянам відчути якусь таку, ну, теплу атмосферу.
Разом з тим, новоспечені власники обіцяють, що для рівнян та гостей міста прогулянка та відпочинок біля водойми забороненими не будуть. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.